Так і в нашому житті ми бачимо його руку серед буденних справ, проблемах і сміємося про те, як ми тут опинилися, розуміючи це крізь час. Бог опікується нами навіть серед темряви. Бог каже в Матвія 6:31: «Тож не журіться і не говоріть, що будемо їсти або що будемо пити, чи що зодягнемося». Так сталося, що мені з чоловіком в певний момент життя, так само, як і багатьом родинам в Україні, прийшлося лишити абсолютно все, що ми маємо, роботу, рідних, дім, і поїхати кудись, невідомо куди, лишивши позаду абсолютно все, що ми маємо, мали, а можливо і мали. Ми дуже багато молилися, і Бог нас провадив так, наче ми домовлялися з ним за планом, який був продуманий нами разом з Богом. Ми їхали, та все було добре. Бог нами турбувався і провадив навіть там, де, здавалося, ми не могли проїхати. Але в певний момент дорогу повернула так, що все пішло геть шкереберть, і ми не знаємо, чому саме так сталося. І навіть ми оба, я і мій чоловік, роз'єдналися. Бог дав дуже сильне духовне зростання і дуже через певний час усвідомлення Бог дав дуже сильне духовне зростання. І все рівно залишилося дуже багато питань, чому саме так, чому Бог це допустив і чому ми маємо через це проходити. Де ми маємо бути, ким тепер працювати, ми взагалі в такому зависшому стані, що робити, наче на паузі. І проблеми звалювалися лише більше і більше, і навіть сьогодні проблеми і далі надходять, і ми не знаємо чому. Сьогодні ми досі не знаємо, чому життя йде так, але впевнені, що Божа рука навіть в цьому поряд з нами і проведе нас саме туди, де Бог хоче, а ми були, а де б ми були. Він розвертає на 180 градусів нас і показує, що в кожному дні Він є в наших серцях і в наших справах. У нас немає стабільної роботи, але Бог дав нам житло, піклується, дає нам їжу, дає що задягнутися, ми маємо фінанси. І навіть не завжди знаємо, звідки і чому Бог так сильно турбується про нас. Ми навіть можемо щедро приймати гостів і завжди є чим їх частувати. Бог турбується через абсолютно різних людей. Хтось принесе якісь фрукти в гості, хтось підкине якісь замовлення на роботі, хтось підтримає морально і дасть служіння, наприклад, як сьогодні. Бог не лишає нас і дає життя сьогодні. І ми не знаємо, що буде навіть сьогодні після обіду чи завтра. Та впевнені, що у Бога вже є чіткий план щодо нашого життя. І кожної миті, години Він нас привів сюди і знає, що через якийсь час, Ми будемо геть в іншому місці і робити щось зовсім непритаманне для нашого життя. Але слідуючи за ним, всі проблеми здаються такими маленькими та смішними, якщо оглядуватись назад. Бог дає дуже сильну школу зміцнення і загартовує вогнем. Але ми розуміємо, що якби не він в наших серцях, не наша довіра до нього, ми б давно вже були зломлені і, певно, не хотіли б нічого. Бог нам осягнути волю в його руках, і тільки коли ми втратили абсолютно все, і нам не було на що сподіватися, і коли вже абсолютно нічого не залежало від нас, ми змогли повністю довіритися йому. Сила моя повністю здійснюється у твоїй слабкості, говорить Господь. І наостанок хочу сказати вірш. Отже, не журіться про завтрашній день, бо завтрашній день і сам про себе поклопочеться. Вистачає дневі власних турбот. Тож, дякую за досвід і сподіваємось, що колись ми зможемо договорити цей досвід до кінця, будучи, можливо, навіть тут. Амінь.
Амінь.